Вітаю всіх наших глядачів. Як завжди у цей час розкажемо, чим живе місто. Для вас у студії працюватиму я, Олег Максименко. Випуск у нас сьогодні святковий, адже жінки Южного почали отримувати привітання ще з минулого тижня. Тож нам є що вам показати, влаштовуйтесь зручніше, аби подивитися про таке. У колективах та підприємствах міста пройшли урочисті привітання жінок. Квіти, почесні грамоти, подарунки та пісні подарували своїм колегам чоловіки порту Южний. Палац культури «Дружба» О П З підготував для южненок особливе привітання. Концерт до восьмого березня провели у незвичному театралізованому форматі. Святкового настрою прекрасній половині міста додали музичні привітання симфонічного оркестру під керівництвом Хобарта Ерла та народного артиста України Павла Зіброва. Працівниць морського торговельного порту Южне напередодні Міжнародного жіночого дня традиційно привітали урочистим заходом. Для жінок лунали приємні слова, їм присвячували пісні, а найкращих відзначили грамотами та подяками. Святкову атмосферу відчула і наша Світлана Тарасенко.
Святкова атмосфера та особливий настрій витав у стінах урочистої зали державного підприємства морського торговельного порту «Южний». Та це й не дивно, адже прекрасна половина колективу очікувала на вітання чоловіків з нагоди Міжнародного жіночого дня. У якості ведучого церемонії виступив Сергій Маслов, голова профкому, що стало приємною несподіванкою. Пролунали теплі слова в адресу жінок і від молодого талановитого виконавця Євгена Левицького, який за сумісництвом являється працівником підприємства.
Без вас бы не было написано ни строчки. Без вас, конечно, нас бы не было сейчас.
З нагоди свята Олександр Лагоша відзначив кращих представниць грамотами та подяками за добросовісну та віддану працю рідному підприємству. Директор Д П М Т П «Южний» відзначив, що на жіночих тендітних плечах тримається чимало обов'язків, та вони з легкістю справляються, тим самим стимулюючи чоловіків.
Наши дорогие женщины, они своим вниманием, своей заботой помогают нам, мужчинам, реализовывать свои самые большие начинания и демонстрировать все свои самые лучшие качества. Поэтому я хочу от всей души поздравить всех с этим прекрасным праздником, пожелать, чтобы глаза всегда светились счастьем, большого здоровья, успехов и, конечно же, любви.
Світлана Дінул отримує відзнаку вже не вперше. Жінка працює на державному підприємстві більше двадцяти років і радіє, що є можливість себе реалізувати та працювати в одному з найкращих портів України.
Очень приятно, я очень счастлива, что я работаю в порту. У нас порт – это действительно это наш родной дом. Работать здесь очень приятно и замечательно. И, наверное, потому мы здесь все такие очень красивые женщины. Это заслуга еще каждого мужчины. Они нам позволяют быть красивыми женщинами. То, что меня наградили, это для меня очень почетно в первую очередь. Для меня это очень приятно, для меня, для моей семьи.
Ксенія Стояновська працює на посаді референта-директора порту Южний. Почесну грамоту отримала вперше. До своїх обов'язків ставиться з великою відповідальністю.
Каждой женщине приятно, когда оценивают ее достижения, ее роль в обществе, и, безусловно, это очень приятно. Работа моя связана с общением с людьми, а также с технической документацией, с административной работой. Я бы сказала, что работа очень ответственная, и нужно иметь достаточно много терпения и э, точности в своей работе.
За сумлінну працю та відповідальне ставлення до своїх посадових обов'язків, а також з нагоди Міжнародного жіночого дня отримала почесну грамоту Ольга Третьякова, головний бухгалтер профспілки працівників морського транспорту.
Конечно, приятно получать награду, и все равно волнуешься. Очень приятно и радостно на душе, и праздник такой весенний, красивый, все женщины красивые. Я думаю, наши мужчины позаботились о женщинах и сделали такой красивый, теплый праздник получился.
До свого свята прекрасні представниці державного підприємства «Морський торговельний порт Южний» отримали близько п'ятдесяти п'яти відзнак. Відібрати гідних нагороди з великої кількості працівниць справа була не з легких.
Треба нормально працювати для того, щоб заробити цю грамоту. Грамота, як ви бачите, не тільки нашого підприємства, але і область давала, і місто давало. Так що на спільному засіданні кожен підрозділ розглядав кандидатури і давали по ну, своїм критеріям. Вони бачать, бачать керівництво, і бачать цеховий комітет, хто як працює.
Окрім приємних відзнак, на жіночу половину колективу порту вже традиційно очікував музичний подарунок та святковий стіл.
Святкова традиція існує і в адміністрації морського порту Южний. Керівництво та профспілковий комітет чудово розуміють провідну роль жінок у повсякденні, тож оточити їх особливою увагою вважають своїм обов'язком. Тим більше, що на початку весни для цього є чудова нагода.
Відчути свою значимість та затребуваність, що може бути приємнішим для жінки, а особливо напередодні свята. Керівництво адміністрації морського порту Южний та профспілковий комітет не перестає захоплюватися розумом та красою своїх колег, їх терпінням та наполегливістю в роботі.
Спасибо огромное вам хочется сказать от всей мужской половины, от сильной половины администрации морского порта Южный за то, что вы создаете в действительности в любой ситуации, какая она бы ни была, нам комфорт, чувство уюта даже на рабочих местах, потому что в действительности без вас бы, наверное, многие вот эти достижения, достигнутые цели не состоялись бы.
З нагоди Міжнародного жіночого дня дев'ятьом кращим працівницям адміністрації вручили почесні грамоти та подяки за свою сумлінну роботу та високий професіоналізм. Олена Михальченко, заступник начальника відділу комерційної роботи, отримала подяку від Міністерства інфраструктури України. Почесною грамотою Одеської обласної адміністрації відзначили Ірину Захарову, начальника відділу екологічної безпеки. Грамотами виконавчого комітету Южненської міської ради були нагороджені Віта Поліщук, начальник відділу матеріально-технічного забезпечення, і Анна Работньова, старший інспектор з адміністративного контролю служби капітана порту. Почесну грамоту від адміністрації морського порту Южний отримала Галина Сергієнко. Жінка є досвідченим інженером, проводить перевірку кошторисної документації. Розповідає, що дуже любить свою роботу, а також дружній колектив адміністрації, який завжди готовий прийти на допомогу.
Очень хороший коллектив, девочки помогают друг другу. М, Все проблемы мы решаем вместе. Вот поэтому мне очень нравится моя работа. А здесь просто интересно. Вот. Все время, каждый день что-то новое. Мы каждый день чему-то учимся в коллективе. Э, Также ж, э, и подрядчики тоже приносят нам новые сюрпризы. Работа очень интересная.
Інні Драчук кожного дня доводиться мати справу з десятками документів, адже вона працює секретарем у відділі діловодства. В морській галузі жінка з дві тисячі третього року. В адміністрацію морського порту Южний прийшла практично одразу після її заснування. Радіє, що її щоденну клопітку роботу в структурі керівництво оцінило, і вона отримала свою першу відзнаку.
Я работаю секретарем у Житомирского Олега Анатольевича. Я помогаю ему с подготовкой документов, а, приношу все, какие требуются для него документы, потому как вы прекрасно знаете, что у нас находится два корпуса, один сто третий и шестьсот первый.
Наталя Авер'янова, як і більшість співробітників адміністрації, у свій час розпочинала трудовий шлях у порту Южний. Як відзначає Наталя, важливим аспектом є те, що керівництво адміністрації дбає не лише про хороші умови праці, а й про можливість професійного росту для своїх працівників, не забуває про соціальну складову.
После основания в две тысячи тринадцатом году администрации а, я перешла сюда, проработав год, э, меня назначили на должность э, ведущего бухгалтера бухгалтерии. Потом, после основания расчетного центра, меня перевели в расчетный центр ведущим бухгалтером. Благодаря руководству мы имеем возможность не только работать, но и отдыхать. Очень приятно, что руководство администрации устраивает различные мероприятия, Корпоративы, новогодние праздники, спартакиады.
Олена Штик – досвідчений економіст відділу економіки та фінансів. Жінка – заслужений ветеран праці. За час своєї багаторічної роботи в порту отримала чимало грамот. Відзначили жінку і в адміністрації морського порту «Южний». Олена радіє, що є можливість працювати в одній з найкращих філій України.
У меня очень много грамот, я являюсь ветераном порта. Это очень радует, что э, создаются комфортные условия труда, что руководство нашего предприятия, профком, создает все условия для комфортных условий труда и также для отдыха. Создаются поездки выходного дня, культурно-массовые мероприятия, спортивные мероприятия, в которых мы принимаем участие как болельщики.
З певністю можна сказати, що працівниці адміністрації роблять великий внесок у досягнення високих економічних показників філії і що саме завдяки їх наполегливості вдається успішно реалізувати низку стратегічних задач.
У передсвяткові вихідні у Палаці культури «Дружба» О П З вирував цілий калейдоскоп яскравих подій. Звичайнісіньку історію про п'ятьох жінок у незвичному для южненців форматі запропонували творчі колективи палацу у суботу п'ятого березня. Переплетіння концертних номерів та театралізованої вистави змусили усіх присутніх проникнутися життєвою ситуацією, якою саме дізнаєтеся з наступного сюжету.
Три жінки застрягли в ліфті. Здавалося б, банальна життєва ситуація. Проте у кожній героїні своя доля. Непорозуміння з мамою у Віри, складна історія з вагітністю Анфіси та побутова рутина Ліди. Все це може статися з кожним. У ході знайомства жінки починають з'ясовувати відносини між собою та дізнаються хвилюючі моменти з життя кожної. Емоції у ліфті бурхливо набирають обертів, проте непомітно для себе дівчата допомагають одна одній. Сценаристом та режисером цього заходу стала вихованка народного театру студії «Рампа», студентка Харківської державної академії культури та мистецтв Ольга Хаборська. Южненці добре знають Олю, вона неодноразово брала участь у багатьох заходах Палацу культури та фестивалях різного рівня. А ця вистава є дипломною роботою дівчини.
Главная оценка – это оценка зрителей. Эм, Были аплодисменты в некоторых местах, даже неожиданных для нас. Эм, Были слезы, поэтому я думаю, что все прошло хорошо.
Театралізована вистава супроводжувалася різноманіттям номерів колективів Палацу культури. Яскраві танці та душевні пісні на честь прекрасної половини людства змушували присутніх пережити усю палітру емоцій, які вирували на сцені. Глядачі не могли стримати хвилювання за персонажів та від таких життєвих історій.
Лирическое такое вот настроение у меня было. Романтики очень много. Ну, все было очень душевно. Обстановка была такая теплая. Поздравления шли там от души. Номера были замечательные. Я переживала, глядя на сцену, за детей.
Разнообразные ощущения я испытываю. Где-то было и грусть, где-то было и смешно.
Очень разные эмоции, все по-разному, но мне очень понравилось.
Даже рада, что я посетила сегодняшний концерт, потому что, как бы сказать, это как-то взбодрило меня и даже подняло настроение. Я очень рада.
Незважаючи на те, що на сцені були три персонажі, четвертим незримим став диспетчер, роль якої зіграла режисер театру студії «Рампа» Олена Назарук. Ну а п'ятою жінкою стала ще ненароджена дитина вагітної Анфіси. І, звісно, хеппі-енд. Нарешті ліфт полагодили, з нього жінки вийшли зовсім іншими людьми, ще й натомість кращими подругами. Віра змінила своє ставлення до матері, Анфіса передумала робити аборт, а символічний шарф, подарований Лідії, нагадав їй, що вона все ж таки жінка. Акторки зізнаються, відчували неабияке хвилювання та відповідальність за свої ролі, адже намагались проникнути у душі глядачів та вірно передати головну ідею вистави.
Дуже хвилююче відчуття. М, Роль була непроста. Е, Потрібно було акумулювати всі сили, щоб з нею справитися, щоб дійсно передати людям е, саме той характер, який хотів режисер, <laughs> щоб побачили глядачі. І я сподіваюся, що нам це вдалося.
А мне очень понравилось ощущение находиться на сцене, потому что э, был настолько теплый зал, настолько отзывался на каждое наше слово. М, Реакция зала была неожиданная, и все прошло на одном дыхании.
А протягом всього концерту в холі Палацу культури працювала виставка авторських ляльок Валентини Степанової. Кожна з її робіт особлива і не схожа одна на одну. Натхнення, говорить авторка, приходить спонтанно. На створення однієї ляльки майстриня витрачає приблизно два місяці, проте цей час не є марним, адже Валентина вкладає в роботи свою енергетику та емоції.
Взагалі робити ляльку треба тільки з гарним настроєм, тому що ти передаєш їй свою енергетику, а лялька – це така містична річ, до неї треба дуже обережно ставитись.
Незважаючи на те, що такий формат концерту був експериментальним, його сміливо можна назвати вдалим. Із ліричними почуттями южненки відсвяткують Міжнародний жіночий день.
Для тих, хто має бажання впевнитися у вдалості експерименту, повідомляємо, що повну версію концерту можна буде подивитися у нас в ефірі або на сайті те ве міг крапка ком. Святкову естафету на сцені Палацу культури «Дружба» прийняв симфонічний оркестр Одеської філармонії під керівництвом Хобарта Ерла. Саме такий музичний приємний подарунок зробили чоловіки-заводчани своїм прекрасним колежанкам. Несподіваним сюрпризом для вщент заповненої глядацької зали став виступ відомої южненської співачки у супроводі оркестру. Що ще було цікавого, розкаже наш Володимир Курбатов.
Захід розпочався з привітання голови первинної профспілкової організації Одеського припортового заводу Володимира Дрібнохода. Він звернувся до глядачів не тільки з теплими побажаннями, а й наголосив, що цей концерт був організований, аби южненці просто розслабилися та відпочили від буденних справ.
Я очень хотел бы, чтобы сегодня вы немножко отдохнули, чтобы вы улыбнулись, порадовались, чтобы это весеннее настроение, которое сегодня все равно приходит вместе с теплом, солнышком, легло бы в ваши души. Я прошу вас, просто отдохните. С наступающим вас праздником, женским днем!
Напередодні жіночого свята у Южне музиканти привезли оновлену програму. На концерті прозвучали як відомі южненцям композиції, наприклад, «Вальс Хачатуряна», так і ті, які оркестр зіграв вперше. Зокрема, саундтрек з одного з перших фільмів із серії про Джеймса Бонда «Голдфінгер». Цікавим моментом концерту став виступ тенора Костянтина Андрієва. Він своєю харизмою та сильним голосом підкорив глядачів та подарував незабутні відчуття. Співак виконував не тільки травіату Джузеппе Верді, а й багато українських пісень. В цілому концерт увібрав в себе багатогранність класичних композицій. На цьому заході навіть звучала органна музика під час виконання Адажіо Альбіоні. Проте всі твори символізують жінок у різних іпостасях.
Дорогие женщины города Южный, поздравляю искренне с этим праздником. Желаю вам счастья, здоровья, благополучия. И как я сегодня сказал, чтобы те, кто вы хотели, которые были рядом, чтобы они всегда с вами были рядом.
Ще одним подарунком став виступ южненської співачки, солістки колективу «Наші музики» Палацу культури «Дружба» Вікторії Ханенко. Вона виконала символічну українську пісню Дмитра Павличка «Два кольори», чим і зірвала аплодисменти залу.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне любов, а чорне то журба.
Представниці прекрасної половини оркестру отримали квіти на честь Міжнародного жіночого дня. Та відома неписана істина – головний подарунок для музикантів – це вдячність глядачів та їх емоції від концерту.
Прекрасные. Хобарт Эрл нас всегда радует своими выступлениями. Музыка колоритная, всегда разная. Э, Я в восторге. Для нашего маленького города это большое достижение, то, что проводятся такие культурные мероприятия. Ну, очень классно на самом деле.
Да, очень понравилось. Восхищение. Вау!
Як відомо, класична музика не тільки позитивно сприяє працездатності, а й відпочинку. Тож заряд гарного настрою южненкам перед Міжнародним жіночим днем завдяки Одеському припортовому заводі забезпечено.
А завдяки народному депутату Олександру Пресману ще більше жінок отримали позитивний святковий настрій. Адже на його запрошення у переддень свята жінкам у нашому місті заспівав народний артист України Павло Зібров. Концерт пройшов у великій залі Палацу культури «Дружба». Там була і наша знімальна група.
Концерт розпочався із зізнання. Давні друзі Олександр Пресман та Павло Зібров мають членство у партії шанувальників жінок. Організація цілком реальна. Її співак очолює п'ятнадцять років. Одну з перших пісень народний артист та депутат заспівали разом про чоловічу дружбу. Ну і, звичайно ж, більшість композицій концертної програми склали ті, які оспівують її величність жінку.
Най, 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 найдорожча, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша.
Перед початком концерту усім глядачкам вручили презенти – хустки. Ця традиція у нашому місті існує багато років, але зазвичай жіноча організація такий подарунок южненкам робить на День матері. Тетяна Макогоненко говорить, ініціативу проявив сам нардеп, тому вирішила поступитися. І тепер планує змінити формат травневого свята.
Мы всегда говорим, подаркам рады любым. Какие хотите, хоть шампанскому, хоть шарфикам, хоть концерту. Пусть больше привозят, больше дарят. В нашем городе замечательные, самые лучшие, самые красивые, самые активные, самые талантливые женщины.
Потрапити на захід можна було за запрошеннями. Їх Любава передала у різні міські організації та на підприємства. Також серед глядачів були гості з усього сто тридцять дев'ятого виборчого округу, який представляє у Верховній Раді Олександр Пресман.
Песня всегда трогает женщину, это ее чувства. И в основном все песни, все, все здесь, все, что здесь для нас приготовлено, и выставки, все, все трогает, потому что женщина любит видеть, чувствовать, слышать и воспринимать это, и также дарить.
Просто невероятная атмосфера сама, пожелания. Ну, что может быть еще лучше?
Гостей свята один з його організаторів привітав зі сцени. Серед побажань виділив, на його думку, найважливіше.
Женское счастье, наверное, это быть любимой и любить, воспитывать здоровых людей, и детей и видеть их эти улыбки, жить в гармонии с собой, нравиться самой себе. Не знаю, не знаю, мне кажется, что это такое простые, так, простое слово выражение, но в нем очень много смысла.
До восьмого березня намалювати рідні обличчя запропонували вихованцям Южненської дитячої школи мистецтв. У міській галереї пройшла виставка до Міжнародного дня жінок. У своїх творах юні митці зобразили мам, бабусь, сестер та просто друзів. Кращі роботи були відзначені журі.
Що може бути кращим, ніж подарунок, зроблений власними руками, а особливо, якщо це малюнок дитини. Різноманіття облич та образів наповнили міську галерею четвертого березня. Діти малювали своїх бабусь, матусь, дехто татусів, а ось Олександр Максименко написав автопортрет, за що і отримав почесне друге місце. Семирічний Сашко полюбляє малювати олівцем, проте і фарби також йому до душі. А ось Катерина Маргарит виставила три роботи, на яких зображене повсякденне життя сім'ї художниці. Катерині більш подобається працювати над портретами своєї сестри та друзів.
Мне нравится рисовать, просто там можно что хочешь рисовать. Вот фантазия у тебя к- развивается, когда ты рисуешь.
Дарина Бахарєва також виставила три роботи. У художній школі займається вже чотири роки і щодня малює вдома, адже жити без цього виду мистецтва просто не може. У планах маленької художниці стати видатним митцем і створювати виставки у власних галереях.
Вдохновение из своей жизни, там, э, когда какая-то сложная работа, мне там иногда мама подсказывает, какую можно идею, там, иногда я что-то придумаю.
Учасники конкурсу отримали грамоти та солодкі подарунки за свої роботи. На виставці було представлено близько шістдесяти картин. Запрошені на відкриття виставки батьки з цікавістю та радістю розглядали малюнки своїх дітей. І дехто навіть впізнавав на картинах себе. Грамоти отримали вісімнадцять робіт. Але, як розповідають педагоги, головними нагородами стали можливість проявити себе та гордість рідних.
С каждым годом работы у детей становится все лучше и лучше. Ну, то есть я считаю, что уровень педагогов, конечно же, становится более так совершенным по отношению к детям. Очень серьезно жюри подходит к оценке работ, то есть стараемся, чтобы там работа педагога была минимальной. Поэтому мы оцениваем детское творчество, детский подход, детскую композицию в изображении того или иного сюжета.
У тих, хто не зміг завітати на відкриття експозиції, ще є час насолодитися роботами юних митців. Виставка триватиме протягом трьох тижнів. Усім її глядачам свіжий погляд на буденність та позитивні емоції гарантовані.
Святкові ранки пройшли і у дошкільних закладах міста. До заходів маленькі южниці готувалися особливо, адже вони вітали найдорожчих у світі людей. Кожен ранок – це зворушливе і хвилююче дійство. На одне з них завітали і ми.
Перші весняні дні вже традиційно малеча вітає своїх мамусь та бабусь зі святом восьмого березня. Цього дня дітлахи підбирають особливі слова, даруючи найріднішим всю свою любов та повагу.
Матуся моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лише кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю надзвичайно.
На святковий захід несподівано для діток прилетів вже добре їм знайомий мультиплікаційний герой. Бешкетник Карлсон завітав не з порожніми руками, а з квіткою бажань, які упродовж свята дітям потрібно було виконувати. Та малеча з легкістю справилася з усіма викликами. Віршики розповіли, танок з букетами квіточок виконали, розкидані по залу пелюстки вправно позбирали. Ну і, звичайно, не обійшлось без веселих ігор, які так полюбляє малеча. Долучали до цікавих змагань не лише дітей, а й батьків та бабусь, які залюбки їм допомагали. Тож задоволення від свята отримали всі.
Мне очень понравилось э, сегодняшнее свято. Воспитатели молодцы, они э, подготовили наших деток, они выступили замечательно.
Мені сьогоднішнє свято дуже сподобалось, тому що це перше, можна сказати, наше восьме березня. Е, Дуже велике спасибі всьому колективу дитячого садка. Хочу привітати всіх жінок зі святом, побажати жіночого щастя, тепла і миру над головою.
Для своїх найдорожчих матусь малеча не могла не підготувати маленькі подарунки. Милі та оригінальні листівки з побажаннями виготовили власноруч. Підготували сюрприз малечі і їх матусі, виконавши зворушливу пісню.
Перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо.
По завершенню свята діти зробили фотознімок на пам'ять. І незважаючи на те, що дітлахи ще зовсім маленькі, але вони вже вміють по-дорослому відчувати та говорити про це.
Я всех поздравляю, что все были красивые, как цветочки.
На сьогодні це всі святкові новини. Залишається лише приєднатися до усіх чудових побажань. Любі жінки, будьте щасливі. А чоловікам хочу нагадати, що жінок треба оточувати особливою увагою та теплом щодня, а не лише восьмого березня. Чудового вам свята і до зустрічі!